Тут машини, тут фури не перевертаються, а під 45 градусів гне їх. Так що тут треба було не то, що, а реально дуже давно треба було зробити.
Ну і ви задоволені, що все-таки нарешті хоча б розпочали?
Ну, ви таке питання задаєте, ми щасливі, можна сказати. Я глазам не вірю.
У Прилуках розпочався ремонт однієї з основних транспортних артерій міста для великовагової техніки вулиці Андріївської. Сьогодні хід будівельних робіт проінспектувала міський голова Ольга Попенко разом з управлінською командою міста.
Треба сказати, що ця вулиця вже давно потребувала нашої уваги, тому є порозуміння. Обговорювалося неодноразово це питання на депутатських комісіях, є розуміння із депутатами. Із міського бюджету передбачено 5 мільйонів 300 тисяч гривень. І на цій ділянці дороги, це від вулиці Першотравневої і до вулиці Костянтинівської, буде виконуватись поточно-середній ремонт.
За ремонтом своєї вулиці уважно спостерігали мешканці Андріївської. Початком робіт задоволені, але є одне але.
Звісно, задоволені. Головне, щоб воно отслужило довго. Давно потрібно вже було його зробити, тому що тут дорога дуже розбита.
Дороги тут немає скільки вже год, не один год. Дороги нема просто. Тут це об'їзна дорога, тут фури їздять. Постоянно. Фури, фури, фури. Можна було давно б вже щось би придумати.
Міський голова Ольга Попенко говорить, що ремонт Андріївської насправді планувався значно раніше.
Проектна документація на цей відрізок дороги виготовлялась, я так пригадую, років з 4 тому. І тоді для міського бюджету от будівництво або розбудова цієї відрізка цієї дороги коштувало десь трошки більше мільйона гривень. На сьогодні, ви бачите, це 5 мільйонів 300 тисяч гривень. Але все рівно це дуже добре, що є таке порозуміння серед депутатів і роботи проводимо. Я і ще раз буду говорити про те, що ми на наступний рік будемо виготовляти проектну документацію, щоб завершити будівництво цієї дороги повністю, тобто від вулиці Першотравневої до Київської.
Наразі ж на відрізку вулиці Андріївської від 1 травня до Костянтинівської, де триває поточно-середній ремонт, будівельниками знімається бордюрний камінь, який повністю буде замінений на новий. Наступний етап – вкладання нового шару асфальтного покриття. Роботи завершити дорожники планують за 2-3 тижні.